Вітаємо, друзі! Це проєкт «Новини Мелітополя» і сьогодні наш черговий етер присвячений рубриці «Як ти?». Говоримо тут із мелітопольцями, які були змушені покинути окуповане місто і, по суті, розпочати своє життя заново на новому місці. Проєкт реалізує мелітопольська волонтерська група «Патріот». І нагадуємо вам, що всі наші етери зберігаються на наших ресурсах, на сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Тож ви можете поділитися посиланням на наші прямі трансляції зі своїми друзями та рідними, тому що ми добираємо актуальну та важливу інформацію для того, щоб донести її до вас. І тема сьогоднішньої розмови також надзвичайно важлива, тому що сьогодні ми поговоримо про те, як це бути мамою під час війни, з якими труднощами стикаються жінки при надії у воєнний час і, власне, як з ними давати раду. І своєю історією з нами поділиться мешканка Мелітополя, велоактивістка і мама Ірина Шевченко. Іро, вітаємо тебе!
Вітаю, Олена, вітаю всіх. Дуже дякую за запрошення і за можливість поділитися своїм досвідом.
Дякуємо тобі навзаєм, що погодилася на розмову. І розпочнімо, власне, з початку повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що ти перші тижні окупації Мелітополя перебувала в місті. Розкажи, будь ласка, про той період.
Та, ми в Мелітополі прожили місяць. Ми не встигли виїхати, та й в нас не було можливості, тому що ми доглядали за хворим родичем. За цей місяць багато чого сталося, багато усвідомлень. Ми ходили на мітинги разом з усіма мелітопольцями, починаючи з п'ятого березня і до тих пір, поки це було можливо. Останні дні мітингів у нас були такі жіночі майдани, я б сказала, тому що е, окупанти почали розганяти наші мітинги, і ми помітили, що вони е, викрадають і б'ють саме чоловіків. Жінок вони тоді не трогали. Тож останні дні ми збиралися жінками, чоловіків просили не приходити, але це було теж недовго, тому що е, з часом окупанти почали викрадати і жінок також. Та, було страшно за дітей, тому що в місті були періодично вибухи, стрілянина, е, по головній вулиці ходили озброєні люди, е, навіть в парк не можна було вийти з дитиною прогулятися, щоб не зустріти людей зі зброєю і з закритими обличчями. Е, та, е, у нас було облаштоване бомбосховище в підвалі. Е, от, періодично, коли ми чули вибухи чи стрілянину, туди ховалися діти. Е, ну, в цілому нам було страшно. Страшно і було зрозуміло, що нам все одно доведеться виїжджати, е, тому що е, було страшно за дітей в першу чергу. Е, окупанти все лякали, що вони будуть відкривати школи, і ми розуміли, що це буде е, недобровільно, тобто дітей доведеться віддавати в ті їхні школи. А ми цього не хотіли, тому що ми не хотіли, щоб діти слухали цю пропаганду в школах, як, в принципі, доводиться слухати тим дітям, які там зараз залишилися і ходять в школу. От, тому через місяць ми прийняли рішення виїжджати.
Угу. Коли вже вирішили виїжджати, наскільки складною була дорога і чи мали плани, куди їхати, де зупинятися і як це все було?
Е, Ми довго зважувалися, в який саме день ми маємо виїжджати. Е, Цей період, отак, хочу, щоб ви розуміли, це був такий важкий період, коли окупанти відключали нам зв'язок. У нас із зв'язку був, був тільки е, телевізор. Е, ми не могли е, зідзвонюватися е, ні з ким, у нас не було інтернету, не було зв'язку, там тільки деякі проблиски бували там в якихось місцях міста, де відразу збиралися всі мешканці і всі отак от з телефонами, щоб щось десь комусь якусь звісточку відправити. От, наприклад, три дні моя мама навіть не знала, що з нами, як ми, чи ми живі взагалі. От, ми довго вибирали день, ми вже один раз збиралися їхати, але в останній момент ми вирішили не їхати, тому що ну, там на місці збору ми збиралися їхати колоною, нам не сподобалася організація колони, ми не поїхали. Ми чекали потім зеленого коридору, тому що перший зелений коридор з Мелітополя виїхав більш-менш нормально, спокійно. Ми чекали цього коридора, другого коридора, його переносили, переносили, і коли нарешті він стався, ми побачили, що на місце збору з'їхалося така кількість машин, їх було кілька сотень, що ми зрозуміли, що ця ідея не дуже гарна, тому що вже був обід, колона все не стартувала, і ми зібралися окремо, організувалися групою десять машин і рушили самі на свій страх і ризик без колони.
Ми проїхали дев'ять блокпостів до Василівки, і на Василівці ми вперлися в велику колону, яку не пускали окупанти далі. Вони обіцяли, що зараз там кілька годин ми там почекаємо автобуси з Маріуполя і нас там пустять. Це не було правдою, нас не пустили до вечора. Увечері вже приїхали автобуси з Маріуполя, нас все одно не пускали, нам довелося ночувати. Багато машин розвернулися і поїхали до Мелітополя. Ми залишилися ночувати в двохсот метрах до окупантів. Це було страшно, вночі були десь недалеко прильоти, тому що у нас хиталася машина. Це було холодно, ми періодично <laughs> заводили машину, грілися, але ми взяли з собою спальники, тобто ми враховували, що така ситуація можлива. Огляд речей, огляд телефонів, чоловіків роздягали. Було страшно, ми нашу україномовну доньку кілька днів до цього виїзду готовили і тренувалися самі з нею говорити російською мовою, щоб у нас менше було складнощів, скажімо так. І коли ми приїхали в останній блокпост і вже потрапили після сірої зони, вже там, де зустріли наших військових, це були неймовірні емоції, ми обіймалися, ми співали гімн, ми намагалися віддати військовим все те, що у нас залишилося там, в кого були шоколадки, в кого були цигарки, все, вони у нас нічого не взяли. Це була просто неймовірна радість. Нам відразу пояснили, заспокоїли і пояснили, що зараз формується колона, зараз вас довезуть до Запоріжжя, все ваші, нас пожаліли, ви там так довго, ми вас тут довго вже чекаємо, ми знаємо, що ви там. І з цього часу вже все було добре. Нас формували в колону під супроводом з поліцією, ми доїхали до Запоріжжя, нас оформили. Нас в Запоріжжі чекали мої колеги, які, дякуючи їм, вони нам влаштували житло. І ми якраз потрапили, це було другого квітня ми виїхали, коли була цілодобова, наступного дня цілодобова, цілодобова комендантська година цілий день. Так, пам'ятаєте, минулої, минулої весни так було.
Та-та.
Та, і завершальним акордом нашого виїзду було те, що та, ми цілий день сиділи в квартирі, тому що не можна було виходити. Стільки приголомшливо, ми тоді зрозуміли, що ми Е, дуже правильно зробили, що виїхали, і треба виїжджати всім, хто може. Я хочу сказати, що наразі ми про Мелітополь багато чого не знаємо, і це буде відомо тільки після деокупації, так як ми дізнавались про Херсон, про Харків і так далі, тому що людей викрадають, людей утримують незрозуміло де, родичі не знають, де вони, і деяких моїх знайомих утримують уже більше року.
Так. Свою другу дитину, Іро, ти народила вже під час повномасштабної війни. Поділися, будь ласка, ти дізналася, що матимеш маля вже після виїзду із Мелітополя чи ще до?
Е, е, ні, ми спланували цю дитину з чоловіком уже після виїзду з Мелітополя. Е, наразі це мало статися пізніше, тобто ми планували другу дитину, але ми її планували так там на осінь, на наступний рік. А коли оце все сталося, ми були, ну, досить приголомшливі, так як всі, що, ну, від, просто від е, оцієї нахабності росіян, що вони такі прийшли сюди, захопили все. Але потім ми досить швидко зрозуміли, що ця ситуація не вирішиться за місяць-два, два-три тижні, як ми знаємо. Це буде довго. І, а жити хочеться, і хочеться втілювати ті плани, які ми планували. Тому е, у нас так вийшло, що цей план перенісся у нас на трошки раніше. Е, страховкою було те у нас, що в мене е, батьки, слава Богу, живуть на неокупованій території, на більш-менш безпечній, тому що, як ми знаємо, в Україні зараз безпечних місць немає. Е, от, тому е, ми могли пожити в них, і тому ми не стали відкладати це надовго, і ми от зважилися на такий крок.
Ти народжувала в Україні чи за кордоном?
Ні, я весь цей час знаходилася в Україні під час вагітності, за виключенням там пари тижнів, коли я їздила в гості за кордон, уже вагітною.
Угу.
Так, весь час вся моя вагітність була в Україні. До п'ятого місяця я жила в місті Запоріжжя до перших масованих обстрілів.
Угу.
Під час десятого жовтня я змушена була <laughs> зібрати всі свої речі і таки повернутися до батьків, тому що до цього місяця, до, до цього часу я жила в Запоріжжі, а моя донька була на той момент у моїх батьків уже.
тобто в, в Одеській області.
Угу.
Е, от, е, було трошки, було дуже страшно, коли от обстрілювалися різні міста. Е, я в цей час за дві години оце там зібрала всі речі, що я там могла. Е, і я з сьомого поверху е, тягнула там ті свої коробки, тому що я їх підняти не могла. Е, ліфтом користуватися було страшно. Е, і от я таким чином загруж-, завантажувала свою машину. І е, було страшно, тому що я була на лівому березі Дніпра, а якби дитина моя, та, що вже є на правому березі. Я дуже боялася, що якщо вони зараз почнуть е, підривати ще мости, я постійно ще збирала речі і моніторила новини, чи зможу я переїхати на правий берег. У мене ціль була основна – переїхати на правий берег, е, а там уже я розуміла, що я за один день таку відстань не проїду на машині, то я збиралася проситися до людей ночувати десь по дорозі, щоб переночувати ніч і наступного дня доїхати до батьків. Але так сталося, що я написала, там мене прийняли у себе, я переночувала і наступного ранку поїхала. Отакі в мене були пригоди.
Але добре, що зрештою все склалося добре і таки доїхала. Чи були ще якісь труднощі, наприклад, там, з пошуком лікаря, або з оформленням документів на дитину, або там з отриманням допомоги від держави? Щодо виплат соціальних, можливо. Було щось?
Е, я тут, я дуже сильно не переймалася вибором, вибором лікаря, тому що ми живемо в невеличкому райцентрі, і тут дуже великого вибору лікаря немає.
<laughs>
Тому от я, <laughs> я пішла, стала на облік, я була на обліку в Запоріжжі, потім стала на облік тут, в райцентрі, у того лікаря, у якого, можна сказати, всі стають.
Мгм.
Особливих проблем не було, все було, в цілому все було як завжди. Хочу відмітити, що досить тут в райцентрі у нас люди не знають, що таке війна, дякуючи Богу, тут не було росіян, ніхто <laughs> сюди не приходив, вибухів тут теж не було. От, але люди досить уважно, чуйно відносяться до нас, переселенців, чим можуть, допомагають. Це приємно. Народжувала я теж в місцевому пологовому будинку.
Тут п'ятдесят кілометрів до нього треба проїхатися. В цілому, я би дуже хотіла би народжувати у нас в Мелітополі. У нас в Мелітополі буквально за кілька місяців до повномасштабного вторгнення і до окупації відкрили відремонтований пологовий будинок, куди завезли, наскільки мені відомо, там нове обладнання. І ми навіть так з чоловіком, проїжджаючи на велосипедах, піджартовували, що <laughs> коли, коли ми вже потрапимо туди і будемо народжувати другу дитину. Але сталося, як сталося, довелось народжувати далеко від дому. Е, у мене були складні пологи, це не пов'язано з війною, це пов'язано з фізіологічними особливостями, але, дякуючи Богу, все пройшло добре, е, з дитиною зі мною все добре, дякую лікарям. Е, в цілому все добре. Були деякі нюанси, які, в принципі, теж не пов'язані з війною, а більше пов'язані з е, нашим таким, я не знаю, укладом <laughs> медичним чи що. Е, ну, тобто я стикнулася з акушерською агресією. Але, ну, це таке, з чим з, е, е, стикаються жінки і дівчата, незалежно від е, того, <laughs> е, який стан в країні, війна чи не війна, е, і хто вона, чи вона вчителька, чи вона, <laughs> чи який в неї соціальний статус і так далі. Тобто, ну, це така ситуація, але я думаю, що важливо про це все одно говорити, тому що так не повинно бути, але це вже <laughs> інша тема.
Безумовно, важливо, і особливо зараз, коли багато вагітних перебувають в стані стресу, зокрема і через воєнні дії. Іро, чи можеш ти щось порадити жінкам, які зараз при надії, от зараз досі триває війна, в багатьох містах все ще обстріли, вибухи. Як ти думаєш, на що варто звернути увагу вагітним в першу чергу?
В першу чергу я б порадила, якщо це вагітність бажана, то відкинути всі страхи, намагатися спланувати собі свою вагітність у більш-менш безпечному місці, наскільки це можливо. І, ну, я не можу сказати не звертати увагу на ті події, які в нас відбуваються, тому що ми все одно всі в цьому живемо і ми не зможемо від цього відгородитись. Але намагатися менше переглядати новини, більше сконцентруватися на собі, більше гуляти, більше зустрічатись з друзями, можливо, займатися тим, що тебе розслабляє. Я намагалась до останнього е, працювати, до тих пір, поки мені вже не стало складно. Е, в мене більш-менш це вдалося. <laughs> Просто складно стало трошки раніше, чим я <laughs> це собі планувала, але тим не менш. Е, ще головне, не потрібно е, від себе багато очікувати. Тому що вагітність – це сам по собі такий стан особливий, коли тобі все стає все важче і важче рухатися, робити свої звичні справи. А ще до того ще накладаються от ці всі стреси. І ще от я колись задавалась завжди питанням таким, от, можливо, у наших слухачів от є бабусі, які тисяча дев'ятсот сорок першого, сорок третього року народження, сорок п'ятого. От моя бабуся саме, саме сорок першого року народження, тобто це люди, які народилися в війну. Тобто, та, у нас війна, у нас страшенна трагедія. Я розумію, що своєю безпекою я завдячую тільки нашим воїнам і дякую їм, що я от маю таку можливість народжувати дитину, далі жити в більш-менш спокійному місці. Але життя, воно продовжується і не потрібно зациклюватися от тільки на війні і жити тільки цим, і відкладати всі справи на потім. Тобто я не раджу прям всім, от кидайте все і біжіть народжуйте, бо це, тобто це вибір кожної, наскільки складних чи нескладних умовах жінка знаходиться. Але я б не радила би відкладати ці моменти на потім. Тому що так уже сталося, що ми маємо пережити цю війну. І ми не знаємо, коли вона закінчиться. Це може бути завтра, може бути через рік, через п'ять, чи, не дай Бог, через десять. Тому я думаю, що треба зважувати всі за і проти, проти, якщо за більше, то все-таки народжувати і жити.
Народжувати і жити – така прекрасна фраза. Чи підтримуєш ти зараз зв'язок із мешканцями Мелітополя, які або ж лишились в окупації, або, можливо, виїхали також із Мелітополя? Чи спілкуєшся з кимось?
Та, звісно, спілкуюся і з мелітопольцями, і з тими, хто виїхав. В мене є подруга, яка народила в Італії. <laughs> Ми часто з нею спілкуємося. <laughs> Та, і в мене є друзі в Німеччині, в Великобританії, в Фінляндії. Я, до речі, <laughs> недавно отримала в зв'язку з своїми пологами посилку із Італії, із Фінляндії. Це дуже приємно. <laughs> Е, та, е, підтримуємо зв'язок. Єдине, що коли я спілкуюся з своїми друзями з окупації, е, я в них не розпитую лишнього, е, і вони те, що можуть казати, те мені кажуть. Я розумію, наскільки там складна ситуація, і, але будемо сподіватися, скоро все зміниться.
Якщо говорити про перспективу, чи плануєте ви з родиною, з дітьми повертатися до Мелітополя? Після деокупації, звісно.
Е, та, ми всі плануємо повертатися. Е, дитина старша дуже хоче додому. <laughs> Е, дуже, і вона, і, і вчителька мені її в школі розказувала, що вона періодично сумує і каже, що вона хоче додому. Е, і ми всі плануємо. Я розумію, що це, е, не станеться відразу після деокупації, е, але ми наразі своє майбутнє пов'язуємо тільки з Мелітополем. Тобто, ну, от як тільки ми зможемо повернутися додому, е, ми б хотіли би туди повернутися. Причому хочу зазначити, що я не корінна мелітопольчанка. Мій чоловік так, я ні. Я прожила в Мелітополі рівно десять років. Я першого квітня туди приїхала, першого квітня <laughs> звідти поїхала, на жаль. Але я сподіваюся, що я туди ще повернуся. Я там прикипіла душою, там, там мої друзі, там багато місць, які мені вже рідні, там я вийшла заміж, народила дитину. Тобто я поняття дім асоціюю наразі саме з Мелітополем.
А яким ти уявляєш Мелітополь після деокупації?
Е, я коли уявляю от Мелітополь після деокупації, перше, що я <laughs> уявляю, це нашу квартиру. <laughs> Дуже хочеться туди повернутися. Але я розумію, що Мелітополь буде зовсім іншим. Е, яким він буде, це буде залежати в першу чергу від нас самих. Е, тобто я сподіваюся, що колаборантів там чи е, потенційних колаборантів в Мелітополі стане менше. В цьому я розумію, що тут буде і наша робота в тому числі, тобто ми не повинні пробачати цим людям. Тому що надто багато горя принесла російська армія нашій країні. Тобто ми зараз навіть живучи в далекому тилу, у нас що кілька тижнів відбувається поховання загиблого героя. І коли якась людина, яка пішла на співпрацю з окупантами в Мелітополі, розказує, чи вчити пропаганді дітей в школі, наприклад, чи там в якусь адміністрацію, чи ще щось, коли вони розказують, що їм було важко, їм не було за що жити і вони не могли виїхати, Е, я думаю, тут важливо нам пам'ятати і не пробачати. Чому? Тому що ми ховаємо воїнів, в наші цивільні будинки прилітають ракети. Я вважаю, що е, така частина ролі оцих колаборантів є і в цьому, тому що вони допомагають оцій владі, е, оцій е, тьмі, брехні просто укорінятися в нашому рідному місті.
Іро, дякуємо тобі щиро за розмову. Маємо вже завершувати. Дуже багато всього проговорили. Дякуємо, що поділилася своїм досвідом. А як ти думаєш, а коли ви повернетесь до Мелітополя, що найперше ти зробиш?
Найперше, я обійму своїх <laughs> рідних знайомих, які там залишилися. Це, мабуть, найперше.
Чудово. Тож ми зичимо, щоб якнайшвидше і віримо, вперто віримо в те, що якнайшвидше це станеться, станеться перемога України, і Мелітополь, і інші міста України будуть звільнені, і нарешті ми зможемо повернутися до своїх рідних, обійняти їх. Нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Ірина Шевченко, велоактивістка, мама і мелітопольчанка. Так, Іро, ти себе так е, ідентифікуєш?
Так, так, саме так.
<laughs> Саме так. Саме так. Іро, зичимо здоров'я тобі, твоїй малечі, хай все буде добре і, звісно, віримо в перемогу і все буде Україна.
Та, дякую. Мабуть, якби не віра в Зе Се У, то, можливо, я б і не зважилася. А так, ми знаємо, що нас охороняють титани.
Так, так.